Кримінальна хроніка. Резонансна справа. 44-річний мешканець області протягом 3 років здійснював насильницькі дії сексуального характеру, розбещував неповнолітніх та виготовляв порнографію. У даному кримінальному провадженні потерпілими є троє малолітніх дітей – 7, 9 і 11 років. Під час вчинення протиправних дій чоловік здійснював відеозйомку на мобільний телефон. Дітей вилучено з небезпечного середовища. Слідство тривало з минулого року. Відбулося судове засідання, у якому взяв участь керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша. Розповідає моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми знаходимось у Дніпровському районному суді міста Кам'янського, де відбувається засідання стосовно мешканця Дніпропетровщини, що гвалтував, розбещував та виготовляв дитячу порнографію за участю трьох малолітніх дітей. Обвинувачення у зазначеній справі у суді підтримує керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша.
Відбулося чергове судове засідання стосовно 44-річного місцевого мешканця, який обвинувачується у ряді статей Кримінального кодексу України, таких як створення та зберігання порнографії за участю дітей, у примушуванні до вчинення дій сексуального характеру особи з іншої особи без надання на це згоди, а також у розбещенні неповнолітніх. Сьогодні було допитано вказану особу як стороною обвинувачення, так і стороною захисту. Обвинувачений свою вину в інкримінованих кримінальних правопорушеннях визнав частково. Крім цього, судом було завершено дослідження обставин справи та перевірки їх доказами та перейдено до судових дебатів. У судових дебатах сьогодні я, як прокурор, прийняв особисту участь. Обвинувачений був затриманий трішки більше року тому, в червні минулого року. Вказані дії відбувались стосовно малолітніх протягом 22-го, 23-го та частково 24-го року. Сторона захисту просила у суда перерву для підготовки для участі у судових дебатах. Вказане клопотання судом було задоволено. Я, як публічний обвинувач у даному кримінальному провадженні, в судових дебатах просив найтяжчу міру покарання для обвинуваченого у вигляді довічного позбавлення волі. Зараз діти перебувають з матір'ю, їм на даний час нічого не загрожує.
Під час вчинення протиправних дій стосовно дітей чоловік здійснював відеозйомку. Правоохоронцями виявлено понад 600 фото та відеоматеріалів. Обвинуваченому 44-річному місцевому мешканцю загрожує довічне позбавлення волі. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Судове засідання по цій справі триває. Про вирок, який отримає чоловік за насильство над малолітніми, ми обов'язково вам повідомимо.